Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на тринадцяте березня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Пам'ятаємо про те, що цей розклад загальний, тому не в усіх може програтися. Овни — карта дня для вас. Для овнів трійка мечів, проблеми, невдачі, конфліктні ситуації, непорозуміння. Карта говорить про конфлікт, перш за все. Дуже часто ця карта програється як конфліктна ситуація. Да, тут можуть бути е, розлади на роботі, розлади в парі, тут можуть бути навіть звільнення з розрив відносин, тут можуть бути всякі ситуації, тут може бути обман, тут може бути крадіжка якась і так далі. Тут різні ситуації можна виникати, які можна дуже багато перечисляти сидіти. Але також, перш за все, ця карта вказує на конфлікти і за найменшої дрібниці, яких можна було уникнути. І також карта вказує на те, щоб ви тримали, от не брали все близько до серця, тому що це може дуже сильно на вашому здоров'ї відобразитися. У другій половині дня королева Пентаклів говорить про надходження якихось фінансів, якоїсь, можливо, премії, допомоги від жінки, яка для вас близька. Також карта говорить про те, щоб ви ні в якому разі не давали собою маніпулювати. І за цього всього, хто там є такі там у вашому оточенні люди, які, скоріш за все, які дуже сильно люблять там всякі поради подавати і, скажімо так, поумнічать. Тому ви знаєте самі, як вам діяти і як вам що робити. І за тих ситуацій може виникнути якийсь серйозний конфлікт. Перш за все, бережіть своє здоров'я і не беріть це близько до серця. Тельці. Для тельців старший аркан смерть. Ця карта говорить про зміни, про трансформації, про, знаєте, завершення одного етапу і початок нового. Можливо, ви завершите якусь важливу справу і розпочнете щось нове, якийсь новий проект і так далі. Це говорить карта про зміни та трансформації, про те, що ви дуже багато чого вже пройшли, багато чого пережили, отримали великий досвід і готові до змін, готові йти далі, набули якоїсь нової інформації і так далі. Ви готові просуватися далі. Тому не потрібно цієї карти боятися, ця карта говорить про зміни та трансформації, перш за все. Вісімка пентаклів на дні колоди говорить, що ці будуть зміни в роботі. Ви будете просуватися по роботі, ви зможете досягнути чогось більшого, чим мали в цьому періоді. Будете багато працювати, думайте над дрібницями, деталями і матимете гарний результат. Близнюки.
Для близнюків випадає туз кубків. Це гарна карта, віщує гарні емоції, гарні новини, щастя та радість. Карта віщує успіх у ваших починаннях, нові перспективи, які можна буде реалізувати, якщо ви не втратите можливості та шансу. Також ця карта говорить про гарні новини. Це може бути в когось там заручини, весілля, в когось народження дитинки або звістка про вагітність. Тут може бути багато різних приємних подій, але це будуть гарні новини, які дуже вас потішать. На дні колоди дев'ятка кубків, яка говорить про щастя, радість, задоволення, можливо, гостей, яких ви не очікували, але яким будете дуже раді. Можливо, хтось із рідних, яких ви давно не бачили, приїде. Тих, ті, кому ви будете дуже щасливі. День такий гарний, позитивний. Раки. Для раків випадає шістка мечів. Шістка мечів говорить про зміни, які неминуче йдуть у ваше життя. І все буде залежати від ваших, від вас. Якщо ви будете чесні, справедливі, не будете нікого обманювати, то, звичайно, зміни будуть у кращу сторону для вас. Але, перш за все, ви маєте поставити чіткі цілі перед собою. Що ви хочете? Ви хочете переїхати в інше місто, будинок, там, квартиру, країну. Чого ви перш за все хочете? Чи може ви хочете розірвати роботу, чи відносини, чи піти з інш... на нову роботу? Ви маєте поставити чіткий план і йти до цього, і не повертатися більше до минулого. Будьте чесними, справедливими, обдумайте всі свої кроки, і буде гарний результат. І ви зможете досягнути успіху на цілий день. Леви. Для левів випадає вісімка кубків. Це зміни. Це зміни, це нові цілі, це нові плани, це може бути розрив відносин, які вас обтяжували, це може бути звільнення з роботи, якою ви були незадоволені, яка вас дуже сильно обмежувала і приносила велику кількість проблем у ваше життя. Ця карта говорить про те, що нові цілі ставте перед собою і просто до них прямуйте. Дев'ятка жезлів говорить, що ваші страхи та ваші переживання, страхи і очікування якихось нових неприємностей дуже сильно заважають вам просуватися вперед. Не бійтеся, ставте нові цілі, забудьте про те, що було в минулому, і йдіть собі вперед. Леви.
Для дів випадає старший аркан сила. Карта говорить про те, що ви зможете досягнути успіху, ви зможете отримати гарний результат. В кого якісь там були, наприклад, змагання, якісь перевірки, якісь конкурси, ви матимете гарний результат. І взагалі ця карта говорить, що ви можете отримати перемогу в будь-якій справі, справі не без бою. Тому дивіться, як вам діяти далі, проявляйте сміливість, рішучість та наполегливість. Ви зможете дуже багато чого досягнути в цей день. Саме головне – вірити в свої сили. Двійка мечів говорить про те, щоб ви не закривали очі на певні питання і не відкладали е, ці вирішення цих питань на наступний день. Терези. А для терезів шестірка жезлів – це успішний день, це досягнення вашої цілі, це успіх, це тріумф, це щастя, це щастя від того, чого ви досягнули. Це дуже успішний для вас буде день. Саме головне – не зазнаватися. На дні колоди вісімка мечів, у другій половині дня на вас очікуються якісь певні обмеження до досягнення вашої цілі. Але якщо ви будете вірити в свої сили, то все у вас буде добре і все вдаватиметься. Скорпіони. У скорпіонів диявол, який говорить про те, що на вашому шляху виникає дуже багато спокусів, яким ви можете піддаватися. Тримайтеся під контролем, тому що, піддавшись цим спокусам, ви в майбутньому можете отримати якісь певні проблеми. Знаєте, як відплата. Також карта говорить, що є в вашому оточенні людина, яка може негативно на вас впливати. Від такої людини потрібно триматися якомога далі. Дев'ятка кубків говорить про гарні емоції, про щастя та радість. Карта говорить про успіх у ваших справах, про те, що можуть завітати до вас гості. Але ні в якому разі не потрібно всім цим спокусам піддаватися, для того, щоб всього цього досягнути, оцих позитивних, радісних моментів. Стрільці. Для стрільців випадає туз пентаклів, який говорить про вирішення якихось фінансових складних питань і про те, що буде вдача на вашій стороні, доля вам буде посміхатися, і про те, що перед вами будуть нові шанси відкриватися, буде якась гарна пропозиція, якась нова перспектива. Якщо ви цим шансом, цією можливістю скористаєтесь, то ви обов'язково досягнете гарного результату, який принесе вам щастя, радість, позитивні емоції та задоволення.
Тому не упускайте нових можливостей і дійте. Не бійтеся щось змінювати. Козероги. Для козерогів вісімка жезлів, швидкий розвиток подій, дуже багато справ, дуже багато чого треба встигнути, але ви з усім впораєтесь. Будьте втомлені на в кінці дня, але задоволені своєю роботою. Це можуть бути гарні новини, це можуть бути поїздки. Просто всього досягнете дуже швидше, чим ви очікували. Шістка мечів говорить про те, щоб ви були чесними, справедливими, і ці зміни, які йдуть у ваше життя, будуть досить позитивними. Карта, знаєте, вісімка жезлів говорить про те, що ви зі своїми справами зможете впоратися швидше, чим ви собі планували. Водолії. Водоліїв семірка пентаклів. Багато праці, багато будете працювати над певними якимись питаннями, будете віддавати повністю всіх себе для того, щоб досягнути своєї цілі. І ви матимете цей результат, але не беріться терпіння і ні в якому разі не прискорюйте певні події в своєму житті. Рибки. У рибок семірка кубків. Карта, знаєте, таких ілюзій, якихось мрій, про те, що карти вказують, що вам, щоб досягнути своєї цілі і своєї мрії, потрібно дуже багато, активно і наполегливо працювати. Також ця карта може вказувати на якийсь важливий вибір, який буде перед вами стояти. І щоб не зробити якихось помилок, потрібно ретельно все обдумати. Тому що дуже багато перспектив, там можливостей, пропозицій, але не всі вони перспективні і дадуть вам успіх у ваших починаннях. Тому ретельно все обдумайте, коли приймаєте важливі рішення. Трійка жезлів говорить про те, що успіху ви зможете досягнути, якщо будете багато і наполегливо працювати. Я бажаю всім гарного та вдалого дня, мирного дня, щоб не було ніяких негативних новин, а були тільки гарні, радісні, приємні звістки, які будуть вас радувати та тішити. Дякую всім за лайки, коментарі та підписки. До побачення!